Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Так, фарш під низом, ось фарш. Наполовину, скільки фаршу, скільки барабою. Фарш, сіль, перець, ну, приправи хто які хоче. Це в мене сметана збирана. Сепарірованої не беру, бо вона дуже густа. А мені треба, щоб була рідша. Так, трошечки соди. Солити на смак. Так, чесник, цибуля всередині тут. Я в блендері перебила барабої, цибулю і чесник. Так, зараз ще яйця виб'ю. І все вимішуємо. Тут в мене три яйці. Я одно яйце вибила, як цибулю з часником перебивала в блендері. Щоб воно гарно перебилося, то я туди одно яйце вибила. У мене три яйці на цю порцію. Так. І трошки сипемо сюди муки, небагато. Хто хоче, може сюди собі давати зелень, яку хто хоче, яку хоче приправу собі сюди можете давати. Я не даю ніякої. У мене цибуля, часник і перець мелений. Все. Все, що тут в мене є. І будемо зараз жарити, робити смакоту. Ось так.
Так. <laughs> Я вже пожарила, ми вже поїли. Тепер показую свої пампушки. Жаряться на олії, чи то котлети барабояні, чи то барабояні пампушки, ну, хто як хоче. Той так каже. Ось така у нас красота. Дуже смачні. Всі вже поїли, всі порозходилися. Ну, я думаю, дозніму відео. Покажу, які вони в мене вийшли, ті мої пампушки. Які вони смачні. Хто хоче, може робити соус з часнику до них. Ну, я не буду з часником їсти, бо це трошки затяжко для мене буде. Малі собі в сметану давали часник і так їли з часником. Ну, а я їм тільки сметаною. Ось. Береться часник, давиться на часникодавку чи треться в макітрі. Сипеться трошки солі, перетирається часник солею. Якщо в макітрі треться, то зразу солею треться. Дається трошки олії, трошки перевареної води. Ну і такий соус вам мачати деруни, чи ті пампушки, чи барабояники, хто як хоче, той так називає. Можна просто зробити той соус, зверху їх поливається, в великій мисці підтрясається догори. І тоді смачного. Ось так. Ну, в мене будуть без часнику. Дуже смачні. Добре посоляні якраз, все смачно. Ось такі то справи. Взагалі-то можна і так. Сюди можна ще в саме тісто, як от робите, виробляєте. Хочете кропу, петрушки можете додати. Що вам смачно, те собі додаєте всякі приправи, які вам смакують. Ось. Я роблю так, як нам смачно. А кожна хазяйка готує так, як її рідним смачно. Ось такі справи. Так що якось так. А я буду завершувати відео. Хто буде готував, всім смачного.
До зустрічі в слідуючому відео. Не забувайте заходити, підписуватися на мій другий канал «Я і мамині тваринки», на канал моєї доці Олі. Посилання закріплю в коментарях. Перший коментар закріплений буде і на свій канал, і на Олін канал. Так що всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам перемоги. До зустрічі, па-па-па-па.